Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Актор Григорій Бакланов, який відомий глядачам через серіали «Спіймати Кайдаша» та «Кохання та полум'я», прокоментував рішення Тараса Цимбалюка піти на проект «Холостяк». За його словами, телешоу «Холостяк» доволі провокативне і викликає чимало суперечок. Тож головне, щоб все пройшло спокійно. І єдина порада для Тараса – це щоб етап після проекту пройшов без складних і скандальних ситуацій, як це неодноразово траплялось після минулих сезонів. Також актор зазначив, що подібні програми можуть як позитивно, так і негативно вплинути на людину. І головне не зважати на хейтерів, а за висловлюваннями самого Тараса, в цьому плані в нього проблем нема. Такі формати можуть як дати класний ривок, так і викликати хвилю негативу. І що найнеприємніше, це часто не залежить від самого героя. Будь-хто може за тебе формувати сприйняття тебе. У соцмережах це, на жаль, звична історія. Чи читаю я щось про себе в інтернеті? Так. Але не завжди, зазначив актор. Загалом же, актор побажав своєму другу та колезі везіння та спокійного завершення проекту. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.